Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Покровськ, Покровський напрямок, чи є якісь перешкоди, що заважає знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. Страшні атаки. Проблема в нас, що щось затримується. Затримується зброя, я так розумію, що відбувається, не, не хватає. Це проблема. Заперечую. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Щось невчасно надійшло. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які плани у росіян щодо Покровська? Вони планують дорогу. Їм треба дорога. Захопити дорогу, а їм не вдасться. Тут виходять карти, що всі, хто наступають на Покровськ, будуть знищені. Так що недовго вони так будуть наступати. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Вийшли карти, що росіяни знають, що їм, скільки б вони сил, вони дуже багато сил витрачають, а їм все дуже важко, важче і важче це робити. Вони це приховують, намагаються приховати. Цей наступ в них дуже сильно тяжкий. Ну і люди, які Працюють на ворога. Це ще велика перешкода. Заперечую весь негатив. Убираю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги для надання нашим військовим зброї, усієї необхідної підтримки, допомоги. Убираю повністю всі перешкоди. Більше ніщо не заважає нашим військовим отримати зброю, підтримку, живу силу, допомогу, закрити небо над нашими військовими, ніщо не заважає знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше не можуть рашисти наступати. Руйнується повністю вся їхня логістика. Всі склади з боєприпасами знищуються. Більше немає чим і ким продовжувати наступ. Тікають, лякаються. Собі, самі себе хай вбивають. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх цивільних і військових людей, українців на Покровському напрямку, захистіть наших військових, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, поверніть їм назад на голови, хай сипеться і їх нищить. Буде так і так буде. Вертається весь негатив назад. Рашистам на голови. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Більше не можуть рашисти продовжувати наступ, тікають, лякаються. Буде так. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі.